Всім добрий день, продовжуємо розбір задач першого пункту, задача 12. У трикутнику АБЦ відомо, що АБ дорівнює БЦ, тобто трикутничок у нас буде рівнобедрений, і відрізки БД і ЦК висоти трикутника. Косінус кута А у нас 3 сьомих, і треба знайти відношення висот. Ця задача дуже сильно перегукується з 11-ю. І зараз я покажу трішечки інший підхід. Так, які в нас там висоти БД і ЦК. Минулого разу, якщо я не помиляюсь, я додаткову побудову виконував. Ну а зараз давайте підемо через сторону. І так, я знаю, що косінус оцього кута у мене 3 сьомих. А це тоді означає, що в трикутнику АБД, він у мене прямокутний, так, куди 90 градусів, я можу записати косінус А як відношення прилеглого катету АД до гіпотенузи АБ. І це у мене 3 до 7. А це означає, що ось це можна позначити 3х, оце 7х. Тоді ось це також буде 7х. Ну, а ДЦ також буде 3х, бо АЦ у нас основа, а це означає, що БД це висота і медіана. Ну, це я, звичайно, зараз запишу. І так, трикутничок АБЦ у нас рівнобедрений. АБ дорівнює БЦ. Тоді ми кажемо, що БД це у нас медіана і висота. А це означає, що АД дорівнює ДЦ. Так, давайте. Тепер починаємо працювати. Я не буду писати нехай АД 3х, АБ 7х, і так зрозуміло за малюнком, що я вводжу ці позначення. Так, що нам треба? Нам треба знайти відношення цих висот. Правильно? Ну, яким чином ми це можемо зробити? Давайте подумаємо. Можна, звичайно, піти тут в якісь прямокутні трикутники, ну, маю на увазі, наприклад, висоту БД дістати з оцього прямокутного трикутника, тут два катети є. Висоту КЦ чисто теоретично можна з якогось такого дістати, цей шматочок там якось знайти. Але є варіант простіше. Давайте ми згадаємо, де у нас з вами фігурують висоти. А висоти у нас фігурують у формулі площі трикутника. Протилежні, ну а точніше, всі сторони трикутника ми знаємо. Отже, ми можемо сказати, що з одного боку площа трикутника АБЦ це 1 друга БД на АЦ, А з іншого боку, це 1 друга КЦ на АБ. І так, це у нас, давайте одну другу приберемо, БД на 6х дорівнює КЦ на 7х. А це буде означати, що якщо ми поділимо на BD і на 7х обидві частинки, ми отримаємо, що КЦ відноситься до БД як 6 до 7. Таким чином, відношення ми знайшли. Звичайно, що самі числові значення ми знайти тут не зможемо, бо нам, окрім відношення, тут нічого і не дали. Тим не менш, для того, щоб знайти відношення висот, нам цього цілком достатньо. Переходимо далі. Задача 1.13. Діагональ рівнобічної трапеції перпендикулярна до бічної сторони та утворює з основою трапеції кут 30 градусів. Знайти висоту, якщо радіус кола, описаного навколо трапеції, дорівнює R. Так, ну тут одразу дві речі, да, у нас є. Звичайно, що якщо в нас трапеція рівнобічна, давайте загальний малюночок зроблю. То що ми пам'ятаємо, що оці у нас кути однакові, оці кути у нас однакові. А це означає, що оскільки оце у нас однобічні і їх сума 180, то і сума протилежних кутів у нас 180, а це означає, що навколо цієї трапеції можна описати коло. Ну, навколо рівнобічної трапеції назавжди можна описати коло. Так, і ще нам дані якісь куточки. Ну, давайте вже будемо будувати саме, що в нас тут трапеція ABCD. Проведена тут якась діагональ АС, яка перпендикулярна до бічної сторони. Тобто оцей кут у нас прямий і утворює з основою трапеції кут 30 градусів. Тобто ось цей кут у нас 30. Знайти висоту трапеції, якщо радіус кола дорівнює R. І так, ну давайте подумаємо, що у нас тут є. Радіус кола, що описано, точніше так, коло, яке описано навколо трапеції ABCD, ось я його схематично зобразив, це те саме коло, яке описано навколо трикутника ACD. Ось. Цей трикутничок у нас прямокутний. Тобто ми знаємо, що центр кола у нас буде лежати на середині гіпотенузи, ну і сам радіус дорівнювати виходить половинці цієї гіпотенузи. Таким чином, давайте ось тут запишемо наступне, да? Що радіус ABCD дорівнює радіус трикутника АБЦ і дорівнює, я не знаю, чи це знадобиться, ну давайте пропишемо АД на 2. Тобто, скільки тут клітиночок? 4, 4 отут десь. Точка, наприклад, О. Так, а мені тепер треба виразити висоту. У нас, формально кажучи, всі елементи відомі. Бо радіус нам сказали R, оцей радіус нам сказали R, і ACD це у нас прямокутний трикутник з кутом в 30 градусів. Тобто все можна знайти. І так, давайте в трикутничку ACD я працюю. А CD у мене це буде АД на синус А, тобто 2R на 1 другу це R. Ось це R. Так, далі. АС це у нас буде АД на косинус А, тобто R корінь з 3. І знову ж таки, нам треба висота, висота фігурує в площі. Найпростіше, що я тут можу запропонувати, це просто записати площу через висоту і гіпотенузу, і через добуток катетів. Прямо в другому пункті, це ж все в трикутнику у нас. Площа у нас дорівнює 1 друга АС на СД, тобто це 1 друга R корінь з 3 на R. Тобто це у нас 1 друга R квадрат корінь з 3. Це з одного боку, да? А з іншого боку, площа це у нас 1 друга висота на сторону. Це H на АД, тобто це у нас 1 друга, це H на 2R, ну а тобто це CH на R. Прирівнюючи оці числові значення, ми будемо отримувати, що це H, це в нас R корінь з 3 на 2. Висоту ми знайшли. До речі кажучи, а можна тут помітити, що ось такий трикутничок RRR, він буде рівностороннім з кутом 60. Да, а якщо ми знаємо правильному трикутнику сторону, то висота це сторона на корінь з 3 на 2. Тобто дійсно R корінь з 3 на 2 це буде правильна відповідь.